Привіт, маленький друже! Інтернет – це як великий яскравий світ, де можна гратися, вчитися та знаходити нові цікаві речі. Але як і в будь-якому іншому місці, чи на ігровому майданчику, чи де-інде, важливо пам'ятати кілька простих правил, щоб бути завжди в безпеці. Не розповідай особисту інформацію. А що це означає? Особиста інформація – це твоє ім'я, адреса, номер телефону, місце навчання та інші дані про тебе. Уяви, що ти тримаєш у руках чарівну картку, яка показує, де ти живеш. Краще не показувати її незнайомцям, бо вони можуть завдати тобі шкоду. Якщо якийсь незнайомець в мережі інтернет хоче дізнатися від тебе особисту інформацію, припини з ним спілкування відразу та повідом своїх батьків про це. Паролі – це твої секретні ключі. Пароль – це як маленький ключик, який відкриває двері до твого облікового запису. Якщо хтось дізнається твій пароль, він зможе потрапити до твоїх ігор чи малюнків, до особистої інформації, і це може бути дуже небезпечно. Як діяти? Придумай складний пароль разом з батьками. Ніколи не кажи свій пароль нікому, навіть якщо вони кажуть, що допоможуть тобі. Спілкуйся лише з тими, кого знаєш. Уяви, що інтернет – це великий парк, де є багато людей, але не кожен, кого ти зустрінеш, є твоїм другом. Якщо тобі пише людина, яку ти не знаєш, завжди спершу скажи про це дорослому. Наприклад, якщо хтось, кого ти не знаєш, написав, що він дуже хоче з тобою пограти, не продовжуй спілкування без дозволу батьків, краще відразу розповісти про це дорослим. Будь обережним із посиланнями та файлами. Уяви, що інтернет схожий на величезну коробку з сюрпризами. Деякі сюрпризи можуть бути приємними, а деякі шкідливими. Посилання, тобто ті слова або кнопки, на які можна клікнути, можуть відвести тебе на сайти, де є небезпека, або завантажити щось, що може зашкодити твоєму комп'ютеру. Як діяти, якщо бачиш посилання чи файл, якого ти не очікував, або який виглядає дивно, не клікай і не відкривай його. Завжди запитуй у батьків, якщо не впевнений. Розповідай дорослим про всі незрозумілі чи страшні ситуації. Інколи в інтернеті може трапитись щось, що змушує тебе почуватися сумно, налякано чи збентежено. Найкраще рішення – негайно розповісти про це батькам, які допоможуть вирішити проблему.
Час для відпочинку. Не забувай гратися і на свіжому повітрі. Інтернет дуже цікавий, але справжній світ теж дуже важливий. Прогулянки на свіжому повітрі, ігри з друзями, читання книжок, малювання допомагають тобі рости і бути здоровими. Як діяти? Попроси батьків допомогти тобі визначити час, який ти проводиш в інтернеті, а решту часу присвячуй веселим іграм і розвагам на вулиці. Твої батьки хочуть, щоб ти був у безпеці, тому вони встановлюють певні правила користування інтернетом. Слухай їхні поради і завжди питай, якщо щось незрозуміло. Якщо твоя мама каже: "Не грайся в інтернеті після дев'ятнадцятої години", спробуй зрозуміти, що це робиться для того, щоб ти міг відпочити і добре виспатися. Пам'ятай, інтернет – це чудове місце для навчання, розваг і спілкування, але завжди важливо пам'ятати про свою безпеку. Якщо щось здається дивним або незрозумілим, негайно звернися до батьків. Вони завжди готові допомогти. Бережи себе та свої секрети, і тоді інтернет завжди буде веселим і безпечним місцем для тебе.